Зараз запитаємо у нього. Пане Олеже, а які місця ви вже відвідали сьогодні, які проблеми регіону помітили та яку допомогу плануєте надати по поверненню до столиці?
Для Чернігівщини, як і для всієї країни, величезна проблема – це питання безробіття. Це питання низьких цін на молоко для селян. Це питання працевлаштування молоді. Оце ключові питання, з якими звертаються люди. Ціни на газ. Підходять і питають, як оплачувати по сім тисяч гривень за тисячу кубів газу. Як годувати свою сім'ю? Сьогодні зустрічаємося в Чернігівському побутовому ліцеї побуту. Люди задають елементарне питання. Передали професійно-технічну освіту на державний бюджет, на місцевий бюджет. У місцевому бюджеті немає коштів на ремонт доріг, у місцевому бюджеті немає коштів на виконання їхніх повноважень. Чи треба їм професійно-технічна освіта? Це означає, що ці заклади профтехосвіти будуть закриті. І це означає, що Україна не матиме робочих рук, не матиме людей, які вміють елементарне гвіздка забити, на тракторі проїхати, швеєю бути, постригти там нігті чи волосся постригти. Тобто насправді ключове питання для українців – це питання роботи, достойної роботи і достойної заробітної плати. Оце те, що задають люди на зустрічах. Ну і крім того, у Чернігові призначені до виборів в двісті шостому окрузі. Сім округів нарешті Центральна виборча комісія призначила вибори, по одному з них у двісті шостому окрузі. Так само в Чернігові призначені вибори замість Атрошенка, який став мером Чернігова. Радикальна партія висуває від себе кандидатом по двісті шостому округу Дмитра Блауша. І саме тому я сьогодні тут, щоб в тому числі підтримати нашого кандидата. Але коли їхав до Чернігова, отримав звістку про те, що мене викликають на допит до Служби безпеки України. Сьогодні вранці до ес бе у на допит пішов мій колега Андрій Лозовий. Минулого тижня допитували, викликали на допит мого колегу Андрія Артеменка. Тиснуть на моїх колег по фракції Радикальної партії, перевіряють Сергія Скуратовського, Сергія Рибалку. Сьогодні проводилися обшуки у е, помешканні заступника голови Київської обласної ради від Радикальної партії Миколи Стариченка. Тобто ми все це розцінюємо як репресії, як політичні репресії за нашу позицію, за наші вимоги розслідувати корупцію і офшори президента Порошенка і його оточення, за те, що ми два тижні блокували парламентську трибуну, домоглися створення реєстрації постанови про створення слідчої комісії. Наступного тижня будемо блокувати парламентську трибуну, вимагаючи розгляду цієї постанови по суті. Тому що коли нам віце-прем'єр-міністр Розенко розказує селянам, що вони відмовились від газу і не опалювали своє житло, коли учора міністр соціальної політики Рева розказує про те, що дефіцит бюджету пенсійного фонду сто сорок мільярдів гривень і тому треба підвищувати пенсійний вік, треба підвищувати податки, то я хочу сказати, Що політика, яку проводить нинішня влада, вона призведе до того, що люди скоро взагалі не отримуватимуть пенсії. Тому що середній вік життя в Україні шістдесят два роки. І підвищувати до сімдесяти років пенсійний вік – це означає, що люди не матимуть пенсії. Чи, наприклад, підвищувати податки. Хіба ж не зрозуміло, що чим вищі податки, тим більша тінізація економіки, тим більше е, зарплат платяться в конвертах, замість того, щоб платити офіційно і сплачувати податки до державного бюджету, до місцевих бюджетів, сплачувати внески до бюджету пенсійного фонду. Тому для того, щоб вирішувати проблеми наповнюваності пенсійного фонду, треба не податки підвищувати, треба не пенсійний вік підвищувати, а треба створювати робочі місця. Раз. І боротьба з корупцією, боротьба з офшорами, боротьба з олігархами – три. Якщо ми хочемо, щоб люди отримали пенсії, якщо ми хочемо, щоб українці отримали роботу, то нехай олігархи платять податки, включно з президентом України Порошенком. А коли Порошенко, коли його оточення, голова Національного банку, міністр фінансів Данилюк, бізнес-оточення Порошенка, Гладковський, Свинарчук, Демчишин, Кононенко та інші не платять податків, виводять в офшори свої мільярдні статки. За оцінками експертів, по п'ятнадцять мільярдів щороку доларів з України виводять без сплати податків. То де той буде бюджет пенсійного фонду? Я питаю, чому чернігівські селяни повинні своєї пенсії п'ятнадцять відсотків віддавати, щоб наповнювати бюджет, а президент і його оточення не платить? Я питаю, чому донецькі, павлоградські, львівські шахтарі повинні платити податки для того, щоб наповнювати бюджет, а президент і його оточення не платить? Я питаю, чому маріупольські, дніпропетровські і запорізькі металурги повинні платити податки, а президент і влада і уряд здирають три шкури і не платять податки, виводять гроші в офшори. А тепер ще й хочуть землю продавати, пенсійний вік піднімати і, бачите, вже лякають народ, що сто сорок п'ять мільярдів гривень дефіцит, тому завтра, коли вони вийдуть з ініціативами про підвищення пенсійного віку, мовляв, це вирішить проблему наповнюваності пенсійного фонду. Ні, не вирішить, тому що хоч до ста років піднімай пенсійний вік, але коли людям немає де працювати, коли молодь закінчила вузи і торгують на базарах, тому що їм не пощастило бути сином чи кумом президента, чи прем'єр-міністра, і тому їх нікуди ніхто двірником не візьме, то не буде коштів в пенсійному фонді, не буде в людей пенсій. Тому позиція Радикальної партії проста. Незважаючи на те, що нас переслідують, викликають на допити, я хотів би, щоб з таким же завзяттям викликали на допити сепарів і банду Януковича, і нинішню банду, яка при владі.
А то я дивлюся, що в нас вся корупція в Радикальній партії. Я не знав, що я зібрав всіх корупціонерів в одній Радикальній партії. Бо коли подивишся, ес бе у бігає за радикалами, ге пе у бігає за радикалами, чорти з рогами бігають за нами, де що шукають. Не там бігають. Хочете знайти корупцію, підіть в президентський кабінет понюхайте, підіть у, у урядові кабінети понюхайте, підіть в оточення президента понюхайте. А то в людей складається таке враження, що одна корупція в Радикальній партії, а всі інші білі, пухнасті, святі і нічого страшного не робили і корупцією не займаються. Я в офшори мільярди не вивожу. У мене в офшорах фірмів немає. Я плачу податки в Україні і так роблять всі члени Радикальної партії. А влада гроші краде, податків не платить, людей обкрадає, але, на жаль, і ге пе у, і Національне антикорупційне бюро, і всі оті так звані антикорупційні органи, вони бояться розслідувати корупцію влади, вони бояться притягувати їх до відповідальності, тому що вони виконують політичні замовлення.
Зрозуміло, дякую вам за коментар, пане Олеже. Олег Ляшко, лідер Радикальної партії, прокоментував ситуацію, свій вояж до Чернігова, а також ситуацію.